Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 14 листопада, 1360 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Тільки що по обіді росіяни атакували дроном Чорноморськ. Удар був по місцевому ринку якраз під час того, як там багато людей. На даний момент відомо, що двоє загиблих та багато травмованих. Також знищені автівки. А вночі росіяни атакували південь Одещини, Ізмаїльський район. Знову по енергетиці. Теж є травмовані люди, але, на щастя, без загиблих. Ну і багато пошкоджених будинків цивільних. Також вночі під сильною атакою був Київ. Більше трьох десятків прильотів по житлових домах, четверо загиблих людей і десятки травмованих. Загалом росіяни минулої доби запустили 430 шахедів, 405 з них збито, 3 ракети «Кінжал», 2 з них збито, 9 балістичних ракет, 6 з них збито. Також з кораблів з Чорного моря пустили 6 ракет «Калібр», всі 6 збито. Ну і одну гіперзвукову ракету «Циркон» росіяни минулої доби пустили, її збити не вдалося. На Миколаївщині збито 6 шахедів, ніяких прильотів дронів і ракет наче нема. І 14 разів були атаки FPV дронами в Очаківській громаді, наче без постраждалих. Щодо Херсонщини, то після російських обстрілів там одна загибла людина минулої доби, троє поранених. Ну а із гарних новин смачні, навіть дуже смачні прильоти на Росії. По складу з боєприпасами, ну і по нафтовій галузі. Чекаємо ще.